Потрібно вступати, а ти не знаєш куди. Любиш комп'ютери, фанатієш від машин, обожнюєш іскри, зварення і техніку, тоді тобі до нас.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення для тих, хто хоче бути в центрі цифрового світу.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, коли техніка оживає у твоїх руках. Водій категорії Б і С.
Практика, сучасне обладнання, досвідчені педагоги – усе, щоб ти став найкращим. Верстатник широкого профілю, токар, фрезерувальник, шліфувальник, справжній майстер виробництва.
Електрогазозварник. Працюй з вогнем, твори міцне.
Слюсар-електрик з ремонту електроустаткування автомобілів. Керуй енергією, керуй майбутнім. Обирай майбутнє. Обирай Ч П М Л.